Всім привіт! <clears throat> Сьогодні буде друга частина. Збираємо валізи в Канаду. Сьогодні я вже вирушаю. У мене сьогодні потяг, дуже багато переживань, сльоз, але все буде добре. Значить, сьогодні я вам розкажу про дозвіл батька на вивіз дитини в Україні, як він оформляється, що треба робити, як його оформити для Канади і ці всі моменти. Далі, які треба документи розпечатати для того, щоб їхати в Канаду по цій програмі CUAET. І розкажу вам про ліки. Від вас підписочка, лайк, ставимо пальчик вгору. Поїхали. По-перше, значить, я зробила, зараз помінялись трошки закони. І коли раніше був це дозвіл батька на вивіз дітей, це був такий синій бланк. Зараз це просто як біла отака заява, так от заповняється. Я хотіла вам її показати детально, але тут дуже як це багато особистої інформації. Тому я в двох словах можу вам прочитати, як вона складається. Це нотаріально завірена. Я пішла в Києві, зробила 6 березня. Тобто заява, там я батько такий-то, такий-то, не заперечую проти поїздки. Обов'язково указується, в які країни перетинає мама з дітьми, Республіка Польща та інших країн Євросоюзу та Канади в період, не тільки на один рік дається такий дозвіл. 6.03.2023 по 6.03.2024. Моїх дітей, сина такого-то, такого-то, дата народження, доньки і так далі, дата народження. Поїздка буде здійснюватись у супроводі матері дітей, такої-то там мене, такого-то на день народження, число, дата, яка бере на себе зобов'язання по догляду за дітьми, діяти в інтересах та від імені дітей, нести відповідальність за їх життя і безпеку під час перебування дітей за кордоном, у тому числі уживати у випадку крайньої потреби заходи, необхідні для забезпечення охорони здоров'я дітей, госпіталізації, операції тощо та повернення їх на територію України. Сповіщаю, що з підстав у відповідності до статті 6 ЗУ про порядок виїзду з України і в'їзду в Україну громадян України, які обмежують право сина малолітнього мого, такий-то, такий-то, та доньки такої-то, такої-то, на виїзд за кордон немає. Це просто йде білий бланк, вона заповняє його нотаріально, тобто кожен нотаріус знає, як це робити. Я заплатила за це все удовольствие 600 гривень.
Потім далі я обратилась в той самий центр, опять я вам прикріплю ссылочку, де я делала перевод документів, кому интересно, які документи треба перевести, перейдіть. Перед цим у нас відео я випустила, називається "Збираємо валізи в Канаду, часть 1". Значить, в цьому самому я поїхала туди і перевела на англійську мову, тому що в Канаду я все-таки їду, це другий континент, і там офіцер, щоб не було ніяких проблем. Перевести, значить, на англійську мову плюс нотаріально завірено, це буде 500 гривень. Тобто 1100 мені обійшлося все удовольствие. Я написала в Фейсбук, попитала у людей, хто ділав це нотаріальна завіреність. Багато хто мені відповів, що треба 100%, що висаджують на кордоні мамок з дітками в Польщі, якщо немає нотаріального. Тут мені пише одна адвокат, я вам зараз дословно прочитаю, що вона мені написала. Не потрібний зараз дозвіл із другого батьків. На час запровадження в Україні правового режиму воєнного стану діють положення абзацу 13 пункту 2-3, правила, відповідно до яких виїзд за межі України дітей, які не досягли 16-річного віку, в супроводі одного з батьків, баби, діда, повнолітнього брата, сестри, мачухи, відчима або інших осіб, уповноважених одним із батьків письмовою заявою, завіреною органом опіки та піклування, здійснюється без нотаріального посвідчення, згоди другого з батьків та наявності паспорта громадянина України або свідоцтва про народження дитини. За відсутності паспорта громадянина України, документів, що містять відомості про особу, на підставі яких Держприкордонна служба дозволить перетин державного кордону. Довіреність другого із батьків не потрібна. Тобто, що вона мені пояснила? Що зараз під час воєнного стану, типа, нотаріально завірене не треба. Но є один момент. Як я розумію, чому я на це все не повелася? Во-первых, у мене двоє дітей, живіт, і мені не дуже хочеться, щоб мене в 3 часа ночі там, чи в 4 утра мене просто висадили з поїзда і сказали: знаєш, ми всі прекрасно розуміємо, що в Україні, на жаль, закон не писаний, на жаль, розумієте, тільки, ну, це дуже больна тема. Але в будь-якому випадку та сама заява, ось таку, як я заповнила, тобто така сама заява складається, але типа, треба йти в органи опіки, щоб вони все одно його підписали. Тобто, що я вивожу дітей і батько не проти. В принципі, це виходить те саме, да, органи опіки якби безкоштовно це роблять, але це, ну, по-своєму таке. Якщо ви їдете чисто в Польщу, там, то, може бути, вам стоїть це зробити і ви зекономите на цьому денег. Но так як мені треба нотаріально завірена довіреність на англійській мові, а вони ж не можуть завірити документ такий не нотаріальний, просто, ну, так, беру я заяву українську, яка підписана просто службою опіки, і приходжу в цей перевод, ну, в цей центр, що переводить, кажу: "Завірте мені нотаріально". Тобто, ну, на якій підставі? Це должен бути законний документ. Вот. Вони також завірили, і все-таки я буду там.
Це Канада, це дуже правильна країна, вони дуже так чтуть закони, тому якщо, не дай Боже, з дітками там щось станеться, чи в лікарню треба і так далі, щоб не було в мене питань. Знаєте, це так можна, конечно, зекономити 1100, ну просто, з другої сторони, сісти, подумати, ну, зачем? Не дай Бог, що це другий, ну, це хто зна де, другий континент. У мене є офіційний документ, які до мене питання. Все, батько не проти, батько все знає. Так, про це я вам розказала. До любого нотаріуса йдете, він знає, як це все заповняти. А, і ще ми перевели, значить, якщо теж тут є такі дивляться, як <clears throat> мої ситуації, коли батько наш буде виїжджати, йому треба буде, щоб я йому відправила оригінал свідоцтва про народження дитини з Канади, він його переведе тут, нотаріально завірить, йому потрібно три свідоцтва про народження. Я не можу відправляти тих дітей, тому що всі документи відправлю, не дай Бог, потеряються. Ми заповнили нотаріально завірені свідоцтва про народження, 100 гривень ціна за одне. І він з ними може куди хочеш, і в собес на багатодітного батька, і воєнкомат, і так далі, і так далі. Тобто 100 гривень ціна питання, я думаю, що таке. Так, далі. Тепер треба розпечатати обов'язково документи. Для того, тому що в нас буде просити і офіцер, і є там, де треба буде, коли ходитиму зараз по цих всіх службах, це все буду оформляти, обов'язково вам теж все буду розказувати покроково, як я все роблю. Значить, перше, ми розпечатуємо листи із нашого особистого кабінету. Я вам зараз покажу, які. Значить, дивіться, заходите от сюди в свій особистий кабінет, на кожного дорослого розпечатуєте оцей лист, це ви дасте офіцеру, і він вам поміняє на work permit, тобто ви підтвердження. Також я розпечатала біометрику, то, що я здала, і то, що мені був, ну, два, я на всякий случай біометрику, тому що її теж запрашують, там требують, коли там починаєш здавати оці всі моменти. Такі листи є тільки на дорослих людей. Поїхали далі. Так, значить, дивіться, заповнили ви оці ці два листа розпечатати обов'язково, вони у вас повинні бути з собою. Я розпечатала усі, хоч можна, типу, кажуть, в електронному варіанті, усі білети на літак, білети на потяг теж, тому що кажуть в електронному. Сьогодні я ще буду знати, я ж тільки два білети купила, у мене ну, двоє діток, бо на меншу, кажуть, до 4 років не треба білет на потяг. Я сьогодні про це дізнаюсь, треба він чи не треба. Так, далі. Це я вам сказала, листи. І ще, якщо у вас такі дітки, як у мене маленькі, наприклад, от що йому 5 років буде 6, і він в цьому году він в школу йде, обов'язково із садика візьміть лист характеристику. І там видають ще таку бумажку, типу як із прививками, але я їх вже перевела із своєї карточки, а ще й ну, цей взяла на всякий случай, бо там на українській школі розуміють на українській, півдня буде українська мова, півдня англійська.
Для них, типа, для того, щоб вони розуміли, чи дитина, як він себе вів в садіку, які у нього там вподобання і так далі, і так далі, і так далі. Так, це я вам розказала. Далі. Ліки. Значить, ліки. Я, в общем, скупилась на 2000 гривень. Це я ще так по-божески. Взяла, понятно, різних нурофенів від діареї, від укачування для діток взяла, від горла, від уха, від глаза, еспумізан взяла. Всяке, коротше, все, доктор Моми, градусники можна перевозити в самому багажі. І, ну, там я їх запакувала, замотала і положила в ботинок для того, щоб він якби не розбився по дорозі. Все берете, я з собою ліки такі, як від температури, від укачування, взяла сразу з собою в ручну кладь, того що це малі діти, і Бог його знає. Ще й сама сьогодні проснулася з соплями, ну, коротше, все в один момент. Ну нічого, все буде добре. Обов'язково не забудьте цей листочок на вклеювання, який вам дають після того, як ви здали біометрику, вам такий маленький листочок дають. Його також з собою беріть. Ну, я його не вклеювала собі в паспорт, тому що мало ли паспорт поміняють чи що, а листочок він на 10 років годний. Так, я вам це розказала, все розказала. В принципі, все. Осталось тільки попрощатися, обнятися і їхати в далеку-далеку путь. Наступне відео я постараюся, якщо я встигну, ну, понятно, я вам розкажу, як я доїхала до Хельна, потім до Варшави. Також хочу зняти вам відео, як заповняти декларацію, цю, що в аеропорту треба заповняти. Можна її заповнити за 72 години до вильоту або вже там на місці. Щоб не втрачати час, я хочу її заповнити в електронному варіанті. Я обов'язково вам от зніму, як я це буду робити. Все, дорога моя Україна, дорогі мої підписники, всім бажаю нам скорішої перемоги, щоб всі наші сім'ї об'єднались, щоб ми всі були разом, щоб наші рідні вернулися додому, щоб дітки за папкою не плакали і щоб все це скоріше закінчилося. А країні-агресору бажаю всього того, що бажає їм вся Україна. І умножаю це на тисячу. За все те, що приходиться пережити. Але все буде добре. Йдемо до цілі, все буде добре. Все, з вас підписочка, лайк. Дякую вам за підтримочку. Все, всім па-па. Наступне відео вже будемо з Варшави з вами. Пока.